За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 43 пожежі. 33 із них виникли в екосистемах на площі понад 20 гектарів та ще 6 загорянь на територіях приватних домоволодінь. Горіло у Жмеринській, Немирівській та Кунківській громадах, а також за межами Тульчинського району. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та не допускати пожеж в природних екосистемах. Неподалік села Писарівка Вінницького району сталося смертельне зіткнення автомобілів. Водій ВАЗ не впорався з керуванням та зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок ДТП від отриманих травм керманич легковика загинув на місці. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. У водія вантажівки відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Працівники Вінницької транспортної компанії проводять капітальний ремонт трамвайних колій в районі перетину Хмельницького та Барського шосе. Вже оновили щонайменше 100 метрів напрямку руху до Калічанської площі. Після ремонту, балансування та рихтування колій будуть проводитися роботи по зварюванню стиків. Як і раніше, бригади працюють переважно вночі, після зменшення інтенсивності руху транспорту та у вихідні дні. 130 вінницьких ліфтів довезуть пасажирів до найближчого поверху навіть під час відсутності світла у будинку. Ще понад 170 підйомників обладнали системою аварійного освітлення. Тож, якщо у момент відключення електроспоживання в ліфті перебували пасажири, очікувати на приїзд аварійної бригади вони будуть в освітленій кабіні. Крім того, як повідомили в департаменті житлового господарства міськради, середній час очікування фахівців зменшився приблизно вдвічі. На Вінниччині у селі Соколова Хмільницької громади майстри з народного малярства з Могилів-Подільська, Тульчина та Києва розмальовують автентичними народними мотивами хати, адміністративні і господарські будівлі. Проект назвали «Мальована хата». Він триватиме до 14 вересня.